Наш Котловський завжди навік єдиний.
У пісні є душа народу. Саме під таким гаслом пройшла творча зустріч знаних бардів міста. Близько 15 артистів театру авторської пісні підготували для глядачів як авторські композиції на власні вірші, так і виконали вже відомі усім твори. Пані Олена – одна з тих, хто прийшов подарувати глядачам незабутні емоції за допомогою власних композицій. Вона приготувала для містян французьку пісню та авторську «Кривий Ріг», написану 20 років тому.
Дуже подобається. Тут така атмосфера позитивна, тут ну, ми спілкуємось, ми даємо друг другу позитив, енергію. О, да, в такий важкий для нас час під сирени, під ракети, під переживання, все ми таки даємо ще якусь наснагу собі і людям.
Концерт відбувся у Палаці культури «Мистецький». До заходу доєдналось більш ніж 30 криворіжців, які прийшли розкрити таємницю душі у авторських піснях та насолодитися талановитим виконанням хітів, які встигли завоювати не одне серце. Композиції підбиралися під тему кохання, адже нещодавно був День Святого Валентина, а кожен із співаків міг виконати до двох пісень.
Авторська пісня, вона хвилює, заставляє задуматись. Головне в авторській пісні – це вірші. Вірші. А якщо вірш написаний професійно, то він торкає. І люди відпочивають і душею, і серцем. От, і якась, так скажімо, ті 2 години, які вони тут проводять з нами в нашому колі, от, дає їм якийсь заряд на цілий місяць.
Театр авторської пісні існує в місті з 2012 року. За цей час вдалося не тільки об'єднати окремих музикантів-виконавців авторських та популярних пісень, але й віднайти нові таланти. Через повномасштабне вторгнення ряди театру авторської пісні поповнили і нові криворіжці, які спочатку приходили на концерти як глядачі, а пізніше доєднались до родини бардів. І тепер самі дарують криворіжцям свої композиції. Тепер кожного місяця такою дружньою компанією барди збираються задля того, щоб дарувати глядачам натхнення в такі непрості часи для кожного з нас.
Сьогоднішній концерт називається «У пісні душа народу». Дійсно, всі пісні, які пишуть наші автори, це наш народ і все, що відбувається навколо нас, ми не байдужі до цього, і ми це відображуємо в наших піснях, у наших віршах.
Тому сьогодні багато в нашому залі не лише криворіжців, а й тих людей, які вже вимушено стали криворіжцями. Ми з ними спілкуємося, допомагаємо їм. А вони підтримують нас, приходять на концерти. Сьогодні це дуже важливо. У нас є люди з Херсонщини, з інших Миколаївщини, з інших областей, де небезпечно жити.
Під час концерту у рамках благодійної акції виконавці та глядачі збирали кошти на пікап для наших захисників. Тож в театрі авторської пісні сподіваються, що зовсім скоро настане довгоочікувана перемога, та всі барди не тільки з нашого міста зберуться разом під мирним небом квітучої України і заспівають українські народні пісні для своїх вдячних глядачів та наших мужніх воїнів-героїв. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.